Польські мітингувальники на тиждень перекриють пункт перетину Кальварія-Будзисько на кордоні із Литвою. Бояться, що звідти до Польщі потрапляє українське зерно. Блокада очікується часткова, пише телеканал ер ар ті, але литовська влада чекає найгіршого – повної зупинки транспорту. У литовському Мінекономіки заявили, що протести поляків порушують принцип свободи пересування в Євросоюзі.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, звичайно, перше питання, яке ми вам ставимо, ситуація на всіх пунктах пропуску з Польщею, яка вона на зараз?
Добрий день, студія. Ну, власне, продовжується блокування польськими фермерами руху вантажних транспортних засобів. Ну, фактично таке ускладнення, значне ускладнення для перетину кордону як в напрямку України, так і в напрямку Польщі. І ці дії польські фермери продовжують здійснювати на шести напрямках, на шести пунктах пропуску. Нагадаю, що це, якщо говорити з українського боку, пункти пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. І станом на ранок сьогодні на всіх цих напрямках на території Польщі сукупно в чергах з можливістю подальшого руху в бік України очікувало десь дві тисячі триста п'ятдесят вантажних транспортних засобів. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин. Ситуація за останні дні фактично не змінювалася, але сьогодні маємо певну зміну по напрямку пункту пропуску Шегині, бо о тринадцятій годині, як повідомила нам польська сторона, польські фермери відмовилися пропускати будь-яку вантажівку, яка слідує чи то в бік України, чи в бік Польщі. Хоч і до цього на цьому напрямку відмічався такий критичний мінімум перетину кордону вантажівками. До прикладу, за минулу добу цей напрямок перетнуло тільки сорок сім вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Ну а після тринадцятої години, і зараз ми це фіксуємо по нашому пункту пропуску безпосередньо, що вантажівки не рухаються ні з Польщі, ні польська сторона не приймає вантажні транспортні засоби до себе з України. Також такий суттєве зниження кількості перетинів кордону вантажівками залишається і по напрямку пункту пропуску Ягодин. За минулу добу тут перетнуло кордон сто одинадцять вантажівок, які слідували з Польщі в Україну. І, як і раніше, польські фермери не пропускають жодної вантажівки, яка слідує з України в Польщу. За останні дні це нульові показники перетину кордону в бік Польщі на цьому напрямку.
Зрозуміло, пане Андрію, Латвія, окрім, окрім того, що польські мітингувальники планують перекривати там пункти перетину на кордоні з цією країною, латвійська сторона про це заявила, там також говорять про те, що вони планують мінувати власне, територію, кордон із Росією та Білоруссю. Цікаво, наскільки такі методи для захисту кордону дієві, якщо враховувати, ну, там, специфіку та цієї країни, коли вони можуть спрацьовувати, коли неефективні, і наскільки наш кордон із Російською Федерацією і Білоруссю захищений?
Ну, звісно, що якщо є загроза військового характеру, то мінування кордону є ефективним. Це робиться в тому числі і Україною на, на ділянці кордону з країною-агресором, і в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. Це, звісно, є і на напрямку кордону з Білоруссю, адже Білорусь продовжує підтримувати Росію у цій війні проти нашої держави. І ми пам'ятаємо, звідки також російські війська наступали, це, зокрема, використовуючи територію Білорусі. Тому ці напрямки Україна і наші підрозділи Збройних сил України мінують на найбільш загрозливих напрямках або де може відбутися рух техніки для того, щоб цього не допустити. Ну, але для того, щоб укріпити кордон, це не лише має бути мінування, це, звісно, що і інші, інший комплекс або повноцінний комплекс укріплення і в інженерному відношенні, і в фортифікаційному відношенні, що, ну, до прикладу, зараз робить наша держава на цих двох напрямках. Тому має бути такі перешкоди для руху техніки, але й мають бути фортифікаційні споруди для того, щоб хлопці, наші захисники, мали можливість і укриття, якщо відбуватимуться або коли відбуваються обстріли, якщо, як це зараз на напрямку кордону з Росією. Ну і, власне, мали можливість вести повноцінні бойові дії, якщо відбуватиметься повторне вторгнення.
Ну і традиційно про ухилянтів, бажаючих втекти з воюючої країни, питаємо вас. Якраз потрапили вони в об'єктив фотопастки. Прикордонники виявили чоловіків, які прямували в бік Румунії за допомогу виїзду з країни. Порушники заплатили по чотири тисячі євро. На них склали адмінпротоколи, і раніше на Одещині затримали чоловіків, які обмоталися ізотермічними ковдрами, щоб оминути тепловізор. Розповіли, що маршрут до сусідньої країни знайшли через месенджери. Невдала подорож кожному обійшлася від трьох до восьми тисяч доларів. Ну, на ізотермічні ковдри вони теж виправ-, витратилися. Пане Андрію, я вас питала, в якому безпосередньо вигляді ці люди намагаються, окрім ізотермічних ковдр, перетнути кордон, але ви кажете, не знаєте, скільки готівки вони з собою зазвичай вивозять. Раз у них є такі кошти платити за перетин кордону, часто тим людям, яких вони навіть не бачать, чи на картках вони зберігають кошти. Тобто от невдала подорож – це приблизно який контингент людей намагається її здійснити.
Дивіться, спроби незаконного перетину кордону, як і раніше, продовжуються щодня. І прикордонники продовжують протидіяти цим спробам. Щоденно, ну, фактично десятками ми затримуємо таких порушників, особливо а, найбільше спроб продовжує фіксуватися по зеленій ділянці кордону і найбільше на напрямку кордону з Румунією та Молдовою. Але також є спроби незаконно виїхати і через пункти пропуску, коли а, порушники використовують підробні документи або намагаються а, підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Щодо коштів, то, як правило, порушники обіцяють або перевести потім залишок, який вони не додали організаторам, коли їхня подорож незаконно вдасться. Ну, але як бачимо, що прикордонники продовжують припиняти такі спроби. І, власне, ми постійно на контакті з нашими колегами по той бік кордону для того, щоб обмінюватися інформацією, вчасно реагувати на всі спроби. Щодо використання порушниками, ну або звертання порушників до а, таких злочинних груп, це практично в кожному випадку ми такі а, спроби фіксуємо. Коли вже а, йде розмова з порушником після затримання, то вони повідомляють, що вони або через соціальні мережі, або хтось контактував з організаторами, які їм обіцяли незаконне сприяння. Як правило, нічого нового вони не видумують, просто доправляють людей в прикордоння або вказують, як краще їм дістатися до кордону і в подальшому його подолати. Але ж інколи, як і спроба з ізотермічними ковдрами, організатори снаряжають порушників такими речами. Когось вони снаряжають надувними човнами, когось надувними кругами для того, щоб також долати гірську, гірські річки, або ж завчасно їх інструктують для того, щоб при зустрічі з прикордонниками на підступах до кордону вони розповідали певні легенди, як це було нещодавно, коли порушники казали, що вони їдуть для того в прикордонні для того, щоб попрощатися зі своєю бабусею, яка начебто померла, навіть мали з собою поминальні вінки.
Угу. Пане Андрію, ну бачите, коли тратиш чотири чи вісім тисяч євро на те, щоб перетнути незаконно кордон, то ясно, хоча б ізотермічна оця плівочка, вона ніби така ілюзія того, що тобі щось дають навзамін, навіть якщо тебе затримає Державна прикордонна служба України. Дякуємо вам за вашу роботу. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку. Тепер рух.